Згадалась, вон он.
Коли дитина дивиться, вилетів останній дрон, і ми бачимо, як його збивають прямо в морі. От. Ну, потім відбій тривоги, всі розслабилися і сьогодні прийшли ввечері, і людей дуже багато.
Багато, багато людей зі всієї України, бачу, приїжджають, мало одеситів, дуже багато приїжджих. А так, загалом, все чудово, лише те, що прильоти постійно.
Дуже-дуже холодна вода, тому зі спекою я не борюся. Навпаки, е, стараюсь бути на сонечці, е, загорати і купатися в воді.
В жару нужно пить много воды, не пренебрегать водным балансом и желательно с собой брать зонт и в часы яркого солнца в обеденное время все-таки сидеть в тени.